Доброго вечора, друзі. Зачекайте, не перемикайтеся так одразу. Я розумію, ви прийшли з роботи втомлені, вам хочеться поклацати телевізор, пульт, але відкладіть цей пульт. Я запевняю вас, на протязі 1,5 години вам цей пульт абсолютно не знадобиться. Мабуть, хтось із вас зараз запитає, чого він так впевнений, що мені на протязі 1,5 години не знадобиться пульт. Тому що це Хелоу-шоу, друзі, ми розпочинаємо. Доброго вечора!
Шоу, ось така наша студія, і ми надіємось, ми віримо, що вам у нас дуже-дуже сподобається. Ну і що таке Хелоу-шоу? Хелоу-шоу – це розваги, це позитив, живі виступи, цікаві люди в гостях. Коротше кажучи, вечір проведений у дуже хорошій компанії.
Звичайно. Хотілося б нагадати, що це перший
Перший.
наш, Бог любить трійцю. Перший наш прямий ефір. Ми будемо дуже вдячні вам за те, що ви будете нас підтримувати, будете з нами.
І для...
Я отак от перебив дуже Іринку, тому що вона мені нагадала якусь ведучу з «Тут весни», якщо чесно.
Ну, буває, зважаючи на мій образ сьогодні.
Продовжуй знайомити наших глядачів з нами.
Давайте представимось ведучий Хелоу-шоу – це Паша.
І Іринка. Вона вам розказала, що конкретно чекає на вас сьогодні. Ні, навпаки. <laughs> Вона вам розказала, що в принципі на вас чекає, якщо ви будете разом з Хелоу-шоу. А я вам розкажу, що буде на вас чекати, якщо ви будете разом з нами сьогодні. Сьогодні на вас чекає в прямому ефірі те, як ми будемо виготовляти бомбу. Причому це в прямому сенсі цього слова бомба. За одну хвилину ми сьогодні зробимо оригінальний подарунок на день народження, на якесь свято власними руками. І будемо дізнаватися, як можна зекономити на спортзалі. Ну і, звичайно, на завершення ми просто, не ми просто, а на нас всіх чекає приємний музичний сюрприз. Ну що ж, пропоную розпочати. Друзі, у нас попереду літо. Літо, і це літо принесе, я, наприклад, вважаю, що це літо принесе дуже багато хороших емоцій, цікавих сюрпризів, моментів життєвих. Да?
Так.
І, як на мене, найважливіший сюрприз чекає на сантехніків, електриків літом, а восени цей сюрприз чекає на фізруків та трудовиків.
Ну, але не всі програють в цій ситуації, і для всіх буде сюрприз цікавим. Для декого сюрприз буде приємний.
Думаєш?
Мені здається, Валя, тьотя Валя з третього під'їзду виграє. Вона ще той бізнесмен і сусідка моя, вона буде просто в шоколаді цього літа.
Сусідка твоя? Я зрозумів. Друзі, мабуть, ви запитаєте себе і нас, про що це ми?
Які фізруки, сантехніки, що за тьотя Валя з третього під'їзду?
<laughs> Які фізруки, які сантехніки? Зараз з уст Ірини ви почуєте.
Все це ми підв'язували під таку подію. А саме 17 червня Кабінет міністрів України Приймає рішення про підвищення цін на алкоголь. Отак от буде.
Такі от справи у нас, друзі.
Я думаю, це буде позитивно для магазинів, ресторанів, кафе, але не для споживачів.
Я не знаю, що сказати. Так, трішки цифрами вас побалуємо. Будуть піднімати алкоголь на 25-40%. По собі знаю, що як я дивлюся телевізор, мені відсотки ці ні про що не говорять, тому розкажи нам конкретніше, Іра, що чекає?
Ну, наприклад, пляшка ігристого, такого найдешевшого вина 0,7 коштує зараз 33 гривні. Після першого підвищення на алкоголь вона буде коштувати 45 гривень. Після другого вже буде коштувати 50 гривень. Це тільки на вині ми.
Такі от невтішні справи, друзі. Але найбільше і найбільшим ударом буде це для тих людей, які люблять культурно відпочивати біля Бахуса, тому що цілком ймовірно те, що скоро наш славнозвісний Бахус буде працювати лише до 22-ї. І в зв'язку з цим, друзі, нам потрібна ваша допомога. Не нам, а людям, які культурно відпочивали біля Бахуса, як ніколи потрібна наша допомога. Ми оголошуємо конкурс. Не оголошуємо, а пропонуємо і оголошуємо конкурс. Нам потрібні ваші пропозиції, ідеї щодо того, як цим людям і де продовжити своє культурне дозвілля у разі закриття Бахуса. Для цього в нас є створена на Фейсбуці сторінка.
Так.
Я думаю, ви маєте змогу зараз її побачити на екранах. Так, ось є вона вже на екранах. В кінці вечора ми будемо визначати того, хто переможе. Той, хто запропонує найкраще рішення, звичайно ж, переможе. Ми будемо чекати від вас найкреативніших, найкращих і, мабуть, можливо, навіть і найсмішніших пропозицій. Назва групи Hello Show, адреса зараз на екранах. Так.
Беріть активну участь і обов'язково отримуйте подарунок від Рівне 1.
Так, на протязі шоу ми будемо розповідати вам і тримати вас в курсі. Їдемо далі. Впродовж всього, я не знаю, як це сказати, нашого проекту, сезону, літа, одного випуску.
Нашого проекту, шоу.
<laughs> Так, це прямий ефір.
Все може бути, це прямий ефір.
Ми будемо вас потрішки якби знайомити з працівниками Рівне 1. І сьогодні до нас в гості завітала наша колега.
Прекрасна дівчина Марія Себастьянович.
Так, отакі от вона витворяє штуки в прямому ефірі. Тебе не показують все одно. <laughs> Виходь швидше вже до нас.
Не хоч.
Не томи.
Не томи.
Ось вона я. Ось ця
Привіт, Марія.
Привіт, Марія.
прекрасна ведуча.
Муа. Все так.
Марія сьогодні нам покаже майстер-клас, як
Така красива.
Дякую.
стати непомітною за одну хвилину.
Ну, да, це такий маленький анонсик.
Це буду я.
А мені б хотілося, так як я її сьогодні вперше бачу, <laughs> тому що це мій перший прямий ефір, я б хотів познайомитися з тобою ближче. Як давно працюєш на Рівне 1, кого бачила?
Бачила маму, <laughs> знаєте.
Вона теж тут працює?
Ні, мама вдома.
Дивиться на тебе.
Давно я працюю на Рівне 1, це вже четвертий рік я працюю, буде в серпні 4 роки. Працювала всім прибиральниці, але іноді і прибиральниці таке теж буває.
Всім?
<laughs> Хотів запитати, чи тілом.
<laughs> Ну, прямий ефір, знаєте, це ж буває всяке.
Не почули моє запитання, ну ладно.
І які цікаві моменти в тебе відбувались під час твоєї роботи на Рівне 1?
Мені здається, за 4 роки траплялося щось круте.
Багато, багато було дуже цікавих моментів на Рівне 1, а саме це прямий ефір. І коли мене питають такі цікаві запитання, і зараз будуть робити подставу, бо буде цікаве відео. Не томіть.
Зрозумів, ага, тобто, ну ти, от в нас тут вказано, що ти проведеш майстер-клас «Як ставати непомітною». Я перед цим пропоную подивитися майстер-клас від Гомера Сімпсона. Іринка, ти маєш це?
Увага на екран, так.
Увага на екран, друзі.
Це Гомер Сімпсон.
Гомер Сімпсон. Зараз ще раз.
Гомер. Ще раз. Ми навіть тричі покажемо, щоб всі помітили.
Ось, ось, ось.
Це Гомер Сімпсон показує майстер-клас.
Це «Як стати непомітним» level 80, мені здається.
Так.
Тому що 81, <laughs> ну, почекай, ти ще...
81, я б сказала навіть. Це я ще, ви не бачили просто моє відео, да.
Зараз побачимо твій level.
Це 85-й level.
Так.
П'ятий.
П'ятий? 85. Прекрасно. Не дочуваю. Ми готові, в принципі, показати.
Ти готова? Ми з
Я
Ти готова?
тебе ще раз переконати?
Да, ще раз.
майже готова. Я просто знаю, що це буде. Я готова.
А ми не знаємо. І не кажи.
<laughs> Приготуйтеся ви теж.
Не кажи нам. Друзі, пропонуємо до вашої уваги майстер-клас від Марії Себастьянович «Як стати непомітною».
Грінгейт презентував нову пісню, присвячену воєнним діям на сході України під назвою «Лист». Щодня ми втрачаємо своїх бійців на страшній жорстокій війні. І поки ми в теплі й достатку насолоджуємось спокійним життям, за цей спокій і мир кладуть свою голову найкращі сини України. Не смійте забути, пишуть хлопці в описі до пісні. Пропоную послухати невеличкий уривочок цієї пісні.
Всім добрий вечір.
Ще раз привіт, це Хелоу-шоу.
Це Марія Себастьянович, Хелоу-шоу і я.
Це реально тоді це був прямий ефір?
Ні, ну як, це був запис, але я думала на повному серйозі, що це був прямий ефір.
Угу.
Ви уявіть, що в мене було в голові.
Ні, ні.
Ми побачили по твоїх очах.
Ти подумала вже потім, коли побачила, що йде запис, да? Тобто до цього ти підходила до неї якби...
Ні, ні, Павло, я до останнього не знала, що це був запис. Тобто я сіла, там був стілець, це моя фішка, я сіла.
Подумала, що я ще вмію, куди я піду працювати після цього етапу. Такого, думаю, може, на центрі зайнятості і приймуть мене якимись такими здібностями, але тільки потім я знала, що це запис.
Ага.
Ну і трошки полегшило.
Угу.
Я вже позвонила в центр зайнятості, кажу, не прийду, відміняюсь, таке всяке. Лишаюсь працювати, лишаюсь.
Зрозуміло, прекрасно. 4 роки не пройшли.
І оце 4 роки і так звільнитись, да? Ефектно.
Ефекту.
Ефектно. Зато буде що згадати.
По-дурному.
Буде згадати, подивитися.
А ще були якісь цікаві історії такого формату відео у тебе на Рівне 1?
Да.
Ну, такого формату ні, не було. Це моя перша така цікава історія, шокова.
Шок.
Але в інших були, в інших були.
Зрозуміло, дякуємо тобі, Маша, за такий чудовий, як на мене, дуже смішний, життєвий, вишуканий жіночий майстер-клас
Майстер-клас.
Звертайтесь, звертайтесь, якщо треба.
від нашої Машки. Я вже можу так казати, я вже поспілкувався з тобою декілька секунд.
Нашу подругу Машка.
Може, поцілуємося. Не треба. Це прямий ефір, я перепрошую.
Друзі, що ж, я знову ж таки буду казати цю фразу сьогодні досить часто. Будь ласка, чого, будь ласка, залишайтеся з нами. <laughs> Будь ласочка.
Адже до нас в гості завітають дві прекрасні дівчини, активісти міста Рівного. Це Інна Белиш і Марічка Сидорчук.
Так, це згодом, а зараз, як ми обіцяли, починаються наші цікавинки, тому що ми зараз розповімо вам, як, чого як? Хоча да, як.
Де? Де? Як?
Можна як, де, за скільки, ні, не за скільки. Просто як і де можна смачно поїсти і провести гарний час в Рівному. Наша рубрика з Вікторією Романовською.
Сьогодні ми відвідаємо Мон-кафе – відносно новий та елегантний заклад у центральній частині нашого міста. Якщо ви втомилися від міської метушні та шаленого способу життя, тоді тут, за словами відвідувачів, на вас чекає атмосфера спокою та затишку. Ну що ж, ходімо смакувати. Можна? Як нам усім відомо, салат не лише поживна страва, але й легка, тому беремо собі щось таке. Тут є салати з сьомгою, салати з курячим філе, овочеві салати і навіть є смачні фреші.
Доброго дня.
Добрий день. Так, принесіть мені, будь ласка, салатний мікс з сьомгою.
До салату бажаєте хліб або круасан?
Так, можна круасан. І напій. Принесіть мені фреш «Добрий ранок». Це вже готовий зміксований, так?
Так, вам з льодом?
Так, можна з льодом.
Це все?
Так, дякую.
Будь ласка.
Яскравий та затишний заклад Мон-кафе розташований у центральній частині нашого міста на головній вулиці. Найперше, що вражає відвідувачів закладу Мон-кафе, це інтер'єр. Усе навколо гармонійно поєднано у відтінках, що милують око.
Будь ласка, круасан.
Дякую.
Салат з сьомгою.
Угу. Дуже дякую. Дякую.
Смачно!
Як добре, що ви з нами залишились. Хто приєднався тільки зараз до нас, ми нагадаємо, це Хелоу-шоу. І в нас в гостях дві прекрасні дівчини. Це Інна Белаш. Ось вона, це прес-секретар громадської організації «Екоклуб».
Доброго вечора, дівчата.
І також Марічка Сидорук, це активіст організації «Зеленька». Привіт!
Доброго вечора ще раз, дівчата. Привіт. Що я кажу доброго вечора, не знаю, такий офіційний. Відразу буду задавати вам запитання. Всім відомо, що екоактивісти, якби вони негативно ставляться до, в принципі, до поліетилену, до всього штучного. От якщо до вас на побачення, скажімо так, прийде хлопець, подарує вам квіти, загорнуті в поліетиленовий пакет, на що йому далі розраховувати?
Ви ж розумієте, да?
На поліетиленовий пакет.
Так.
<laughs> Зрозуміло. Прекрасно. Можливо, ти, Іра, щось хочеш запитати?
Я хочу запитати, от, ну, по теорії, я впевнена, що ви багато знаєте, як розвивати місто, які робити методи для того, щоб наше місто розвивалося, ставало кращим. А от скажіть, які практичні навики ви отримали, перебуваючи в цих організаціях? Чого навчилися і який би там майстер-клас, можливо, могли провести не тільки для нас, а й для наших глядачів? Щось цікаве таке з вашої діяльності.
Ну, власне, напевно, я почну.
Не падай.
Чого практично навчились? Насправді, ну, напевно, нічого такого супер-мега нового в плані там комунікації, можливо, тобто, чи організації, то ні. Але так як це в свій час для мене була доволі нова сфера, особисто для мене, так, то дізналась, ну, можливо, не зовсім нові для когось речі, але для себе, ну, для мене особисто вони були новими в свій час, так? Тобто, і ще я зрозуміла одну річ, що екологія як поняття для мене в свій час і для людей, от як я зараз вже якби більш виступаю так на стороні екологічного активіста, так, для людей це щось таке далеке, глобальне, таке, о ні, я не можу, ой, ви що, екологія, та куди мені там, я ні. От,
Я біля бармаків живу.
так, ну, тобто, насправді, якби, ой, це напевно, має вирішувати ООН там, чи Всесвітній фонд охорони дикої природи.
В Рівному ООН.
Так, тобто, ну, люди це вважають, що це щось таке дуже-дуже щось таке от глобальне.
Реально, люди біля бармаків живуть.
От, а насправді я стикнулася з тим, що це елементарні речі, які можна робити кожного дня, і для цього не треба знати якусь вищу математику. І просто людям, як моє завдання зараз як активіста, людям максимально простіше бути цією ланкою від чогось такого занадто розумного і до такого більш побутового, тобто якось передавати ці моменти і, можливо, ну, якісь практичні навички передавати вже якби людям.
Тобто, як завжди, потрібно починати з себе і з дрібниць.
Якщо ж ви хочете супер-мега зміни в своєму житті в напрямку більш екологічному, то звертайтесь в екоклуб, ми навчимо вас і будинки утеплювати, і вікна старі відновлювати, і будувати колектори, і кошти заощаджувати.
Сонячні колектори.
Тобто
Ого, тобто.
А ви вмієте колектори самостійно будувати, дівчата?
Так.
Так.
Сказали дуже впевнено, дівчата наші.
Надіємось, колектор працює більш впевненіше, <laughs> ніж було відповідь.
Так, звичайно.
Добре, так от коротко ви розказали про себе. Про те.
А тепер розкажіть, що це за ще одна персона з'явилася у нас в гостях?
Хто це за третій персонаж?
Ми знали, ви прийдете двоє, у нас ще хтось є тут.
Так.
Хто це такі?
Так, це містер Трав'яничок, або
Трав'яничок.
Угу.
еколютик, або екочоловічок. На нього, от я в інтернеті, коли шукала, ну, інформацію по цьому майстер-класу, коли на Urban Picnic проводила, то я, ну, зустрічала такі три назви.
Угу.
От. Це такий чоловічок, взагалі він, це забавка для дітей, насправді. Оце, до речі, яскравий приклад.
У мене в дитинстві теж такий був.
Так, от. А в мене не було.
Да.
І виявляється, всі мої однолітки кажуть, ти що, це в свій час, це була просто бомба, це був тренд.
Але я так бачу, що це
Красунчик такий.
<laughs> Я його пристрою.
виготовлено власними руками, прям, да?
Ну, це я робила на нашому майстер-класі на Urban Picnic.
Тому що мені подарували прям такий, ну, з конвеєра.
Ну, власне, може він був ідеальніший, але, ну, власне, оце яскравий приклад, те, що ви запитували мене про те, чому я навчилась.
<laughs> Це видно цікавіше, да.
Оце, в принципі, я навчилась.
Угу.
От, я навчилась і потім прийшла на Urban Picnic і провела, і показала батькам і діткам.
Угу.
І, власне, це чудовий приклад такого саме такої екологічної освіти з маличку. Тобто дитина вже знає, що воно переростає, що з ним треба дивитися, що іграшку можна зробити своїми руками, що це не обов'язково там якась Барбі з голубими очима, так, якби пластмаса.
Угу. Ну, взагалі це схоже на якусь волохату картоплю.
А, да, <laughs> моя мама так само сказала.
Яка проросла, дома її залишили в
Тобто, так, а
Проросла вже, до речі.
коморі.
насправді воно було лохмате повністю, я його постригла просто.
О, то його можна ще змінювати
Да, до
Так, його можна
стиль, у нас
речі,
стригти.
такий хіпстер, трав'яничок хіпстер такий.
ти йдеш в перукарню, береш його з собою, кажеш, мені бокс, йому полубокс. <laughs> Да, і в принципі все у вас виходить. Просто мені цікавіше, мені відразу подарували вже готовий, і мені єдине, що залишалося, просто поливати його і потім підрізати. Це ж забавка для дітей, ви можете разом з дитиною сісти, його зліпити, і дитині це буде набагато цікавіше. Так що...
Чи важко він виготовляється? От,
А, насправді ні. От, тобто, ну, по-перше, інгредієнти це таке, от, це тирса, або можна будь-які такі, ну, не знаю, ну, купувати не варто, напевно, воно в селі там або десь в когось завжди десь знайдеться. А, капронові колготки, всіх жінок, всіх мам є порвані.
На 40 ден. Не плотні, тому що важко волосся
Так, насправді, так.
а ти звідки знаєш про 40 днів?
проростає. Мені чогось так здалося, не знаю, звідки.
Так, абсолютно правильно, але насправді можна навіть використовувати не тільки капрон, а ще трикотажні шкарпетки, але от обов'язково, щоб вони були не плотні. Ось, потім насіння трави, звичайної, газонної, можна насправді петрушку, кріп, тобто якусь таку зелень, яку там, от, травичку таку, яку, знаєте, коти їдять от, в квартирах.
Знаю.
Ось, і в принципі воду, все. І це буквально між собою потрібно змішати, ну, і там за допомогою ниток і, значить, вузликів його от зв'язувати. Ну і фарбами потім єдине можна намалювати йому.
У
Фантазія і колготи. Все, що вам потрібно.
дівчат вдома нічого не пропадає, ні шкарпетки, ні
Ну, це елемент
Так.
колготки.
рециклінгу, насправді це елемент рециклінгу, так, ну.
Це цікаво, але я знаю, що от ви ще щось виготовляєте своїми руками і не менш цікаві речі. <laughs> Я б сказав би так.
Так.
Окрім цього подарунку, ми сьогодні вам принесли такі екоторби.
Це перший крок на
Ого.
Взагалі чудово.
шляху до екоактивізму. І
О,
Так, тримайте.
щоб ви, Павло, уникали цих помилок з поліетиленом на побаченні.
З пакетом. Зразу в торбу запихайте
Так.
так, отакі от.
квіти.
Такий натяк.
У нас на Урбан пікніку був
Натяк там олень був.
Там лось. Дякую, дівчата.
полотняних торбин. Так.
Дуже мені сподобався подарунок, якщо чесно, я буду.
Давайте покажемо. Покажемо глядачам десь тут.
Да.
Так, от такі от.
Лось.
Лось такий гарний.
Дивно, що тут не пише Паша. <laughs>
Це буде тобі подарунок. Дякуємо, дівчата.
Але все ж таки я хотів дізнатися більше про бомбу. Ми глядачам сьогодні обіцяли, що ми будемо робити бомбу. На жаль, на кордоні не пропустили <laughs> матеріали, з яких ми мали виготовляти, але просто в декілька слів, що ми мали робити хоча б.
Окей, тобто <laughs> мова йде про насінневу бомбу, не лякайтеся, ми тут От, насправді дуже, <laughs> дуже актуально зараз, ну, насправді, в такий сумний час для України, тобто робити якісь такі речі, там є бомби, які роблять шкоду, а тут є бомби, які роблять користь, так?
Насіннева бомба все-таки. <laughs> Насіннева.
Тобто це є ґрунт, глина, насіння будь-яке квітів, якби різних речей.
Мені підказують, що в нас є матеріал для бомб. Все-таки домовилися якось на митниці.
Ага. Так, ну тобто ми можемо спробувати зробити, якщо.
Давайте, поки вони, можливо, нам його піднесуть, а можливо, і не піднесуть.
Запросимо тебе до нас.
Да, заходь.
Напевно, тобі буде зручніше тут біля мене показуємо.
Віддай лося мені. Я буду звикати вже потрішки до нього.
Вася, на тобі, будь ласка. І трав'яничок буде. Можливо, до нас підійдеш тут нам.
Лось буде ходити з лосем. <laughs> Така от тавтологія. Є у нас, підказують мені пан режисер, у нас ще є пан режисер, який мені постійно сюди в ухо каже, що мені робити.
Це ще одна дієва особа в нашій програмі.
Ого, цілі пакунки.
Ого.
Я, мабуть, зайду. Ходи, Марічка, до нас.
Ходи до нас.
Ми будемо розпаковувати, ви поки що розпаковуйте.
Трав'яничок разом з нами.
А є назва, ну, просто треба, чи можна Василь його називати, припустимо?
Можна Василь Петя, можна
Василь Петя.
Петя.
Джек.
Петя.
Так, все, перевір, чи все те, що тобі потрібно.
Добре, розказуйте тепер нам, ви маєте всі інгредієнти, розказуйте, що це воно є.
Розказую. Значить, тобто я бачу, так все ідеально принесли взагалі. Ну, в побуті можна використовувати звичайну землю. Так? Тобто, от, якщо хтось живе в приватному будинку, так як, наприклад, тут можна піти в садочок, накопати землі.
Угу.
В ідеалі було б, звичайно, класніше, якщо це біогумус. Я бачу, що ви якраз запаслись ідеальним варіантом. Це біогумус. Він купується, він недорогий, щось там близько 20 гривень на ринку він коштує.
Угу. Там у Фоззі чи?
О, ви навіть із глиною тут так, воно можна, так, можна де це. Тобто, в принципі, інгредієнтів як таких. Ага, у вас вже все змішано є, супер. Я розкажу глядачам, тобто, насправді, якби так, що потрібно? Потрібна глина, бажано не вогнетривка. Тобто, ця глина повинна бути червона, біла, голуба.
Угу.
Ну, голуба – це дуже цінна глина.
Тобто кирпичі ліпити не будемо ми з цим.
Ось. Ні, і насправді я ще скажу більше, ми колись свій час перший майстер-клас зробили з вогнетривкої глини, воно не проросло, тому що вона дуже тривка і вона стійка до зовнішніх умов, насправді, якби.
Угу. Угу.
Тому це навіть зашкодило. Ось. Так, це глина, от ви бачите, тут є гумус, і змішується це діло один до одного. Тобто одна одиниця, наприклад, склянка чи там кілограм гумусу до кілограму глини.
Ось. І насіння. Насіння чим більше, тим краще. Тобто, насправді його можна не так, як ми сіємо там потрошки, просто от пачки є, там можна 10 пачок сюди викинути.
Зрозуміло. Я пропоную, поки Марічка буде ліпити, в мене ще є запитання до Інни. Є у нас така інформація, що, ну, як це не інформація, це всім відомо, що попереду активний сезон весіль. І у вас є прекрасна ідея.
Яка має назву «Сад історій».
Да, проект «Сад історії». Розкажіть, будь ласка, людям, мені, Ірині.
Так, сад історії – це, власне, ініціатива мешканців Рівного, яка полягає в озелененні міста, створення таких комфортних і відпочинкових зелених зон шляхом висадження закоханими рівнянами в день їх пам'ятних подій романтичних, як то одруження, заручини або ж річниці весіль дерев.
Угу. Угу.
Ми знаємо, що близько 2000 пар щороку в Рівному беруть шлюб і більше
Ого. У нас є стільки людей в Рівному? Нічого собі.
закоханих, так.
<laughs> Ніколи б не подумав би.
І більшість цих весіль попадає саме на теплий літньо-осінній сезон.
Угу.
Якщо проаналізувати традиції молодят, які сьогодні ми знаємо, то найпопулярніше, мабуть, є це кріплення замочків на перил мосту.
Да, є таке в парку Шевченка.
Але вони швидко втрачають свій естетичний вигляд і також створюють проблем чимало комунальним службам. Тому ми пропонуємо посадити дерево, і це буде така власна жива історія вашого кохання, до якої можна приходити зі своїми дітьми, внуками, і так само, як розвиваються ваші почуття, буде розвиватися це дерево.
Ну да, їх потрібно. Угу.
Чому, власне, така назва, ще кілька слів скажу, тому що сад завжди відігравав в культурі українців, про що свідчить наш фольклор, таке особливе сакральне значення, слугував для потаємних зустрічей закоханих. Ось, і, власне, що тут важливо, те, що це спроба активістів і небайдужих громадян створити щось в місті,
Угу.
Цікаво.
комфортну зелену зону, так, і також це сприятиме і очищенню повітря, і буде слугувати як захід адаптації Рівного до змін клімату, які ми останніми тижнями дуже гостро відчуваємо в місті.
Які, да, чекають дуже багато змін.
Так.
Ну і, в принципі, ну, на якому етапі зараз це все знаходиться?
В нас є попередня домовленість із міською владою, нас підтримують у цьому.
Угу.
Також ми зараз перебуваємо в пошуках партнерів, наприклад, професійних садівників, які змогли б нашим майбутнім засновникам саду історій допомогти з вибором дерев, тому що певний період, коли те чи інше дерево краще буде прийматися та рости. І також у нас є вже оговорена концепція.
Угу.
Ви можете знайти її, ввівши в пошуку інтернет «Сад історії Рівне». Це Google документ, де кожен може, бажаючий, внести свої пропозиції по покращенню цієї ініціативи. Так.
У мене вже є пропозиція, яка покращить, в принципі, життя <laughs> для чоловіків, тому що всім відомо, що чоловіку потрібно: посадити дерево, збудувати будинок і виростити сина. Можна ще відкрити проект по забудівлі домів, щоб міська влада виділила <laughs> участок. І, ну, а з дітьми там вже, я думаю, Пари <laughs> самі розберуться. Да, реально досить цікавий проект, нарешті.
Власне, ми хотіли б звернутися до всіх рівнян, тому що ми зараз перебуваємо в плануванні тих територій, де можна посадити це пустирі або ж якісь такі вільні території.
Угу.
Тому якщо хтось знає, може написати нам, і ми обов'язково розглянемо це.
Насправді в Фейсбуці, хотіла додати, що в Фейсбуці сьогодні буквально ми закинули таке оголошення.
Угу.
Можна вести там, ну, молодь, наприклад, по-любому знає, а зелена стежка Рівного, просто <clears throat> ну, в свій рядку пошуку. І там є оголошення, тобто де під ним можна дописувати будь-які місця, там, якісь кущі, не знаю, якісь пустирники, типу, там можна, от люди думають, що там можна посадити дерева.
Тож, друзі, якщо у вас в планах <laughs> одружуватись, чи просто ви хочете посадити якесь класне дерево, долучайтеся до проекту «Сад історій». Я думаю, вам там будуть раді.
І Марічка Сидорук уже.
А Марічка вже, да, у нас зліпила чудо.
Насправді нічого такого
Насінневу бомбу таку.
Насінневу бомбу.
особливого, це бачиш, така зірочка, от можна робити
Зірочка позитивна насіннева бомба.
З вигляду не скажеш, що це.
сердечко. Можна робити сердечко. А чому бомба насправді? Тому що, напевно, всіх виникає питання, чому це бомба.
Так.
А тому що вони кидаються вони не садяться традиційним способом, а в ідеалі вони кидаються просто так от.
Угу.
І проростають в результаті через там декілька місяців, проростають, вибухають насінням, в результаті цим от травою, квітами, тим, чим ви сюди заклали. Ну, ось так.
10.
Завдання таке зараз, тобто, щоб воно висохло, і тоді ви зможете, ведучі, от можуть його закинути десь біля Рівне 1, і потім так от лівим оком спостерігати, коли воно...
В тролейбусі ненароком викинути і проростуть пару тюльпанів.
Ну, в тролейбусі не виросте, там дощ не йде, на жаль, тому, типу...
В наших тролейбусах, повірте.
А, <laughs> окей, я зрозуміла.
Проросте.
І дощ іде, і все підряд іде, і люди ходять, і <laughs> все буквально.
І їздять.
Ось такий реально для мене було цікаво. Я думаю, я впевнений, що вам теж було цікаво з нашими чудовими, прекрасними гостями. Знову ж таки, залишайтеся з нами, тому що попереду у нас життєві поради, майстер-клас.
Майстер-клас. А саме про те, як всього за одну хвилину виготовити чудовий подарунок своїм друзям власними руками.
Залишайтеся з нами.